Отож, на президентських виборах лідирує вкрай правий Джордж Сіміон. За даними, він набрав 41% голосів та обійшов центриста Кріна Антонеско. Сіміон, він відомий як противник допомоги України. Також він підтримує Трампа та називає свою партію природним союзником МАГА. В Україні, до речі, йому заборонений в'їзд до 2026 року. Власне, ці вибори, вони були і сенсацією у Румунії, тому що сколихнули тим, що результати першого туру виборів президента спровокували справжній шок в країні та за її межами, тому що першим до фінішу за результатами голосування прийшов ультраправовий політик Калін Джорджеско. Але чи не більшою несподіванкою можна назвати те, що до другого туру не зміг пробитися чинний прем'єр Марчел Чолаку. Глава уряду посів лише третє місце, хоча йому, до речі, прогнозували лідерство.